А ви що, вже їдете?
Так.
А як у цьому?
Вам не подобається?
Ні, ні, не треба, ви що? Хай буде.
Я сама підв'язала.
Пасує. Я бачу. Бачу, дуже гарно. Вам так личить. Месьє Бернар попросив за вами доглядати, от я й доглядаю за вами.
Так, ви дуже добре доглядаєте.
А як вмію, так і доглядаю.
І на кухні, і на підлозі, і на дивані.
Отак. На дивані і на кухні.
У вас такі чарівні карі очі.
Я скрізь доглядаю за вами.
Чарівні карі очі.
Вони зовсім не карі.
Карі.
А! Ні, вони зовсім не карі. Я вам кажу, вони не карі. Подивіться, будь ласка, уважніше. Ну що? Не бачите, вони не карі, а вони блакитні. Так, я такий. Що таке?
Чия це сумочка?
American Airlines. Фу, фу, віддайте! Віддайте, кажу, віддайте! Віддайте!
Чия це сумочка?
Моя!
Навіщо вам така сумочка?
А я тримаю там маленькі дрібнички для нічного туалету. Зубну пасту, зубну щітку, пару запашних шкарпеток.
Якби ви були справжнім патріотом, ви б тримали свої дрібнички в сумочці
Air France?
Лайнер!
Ніколи про це не думав.
Тому що всі ви однакові. Байдужі та непатріотичні!
Ну куди ви, Марта? Ну не йди, будь ласка! Ну не йди, будь